Вітаю вас, друзі! Настав той час, настав той момент, коли ми будемо дивитися фінал. Фінал чемпіонату Європи із Сокки. Польща, Франція зіграють.
Чемпіонат Європи з Сокки. Новий турнір на каналі Football Hub. Дивіться прямі трансляції матчів збірної України, а також огляди найцікавіших поєдинків. Передматчеві та післяматчеві аналітичні студії. Обов'язково підписуйся на Football Hub.
Важко зараз вийти з оборони в атаку французам. Момент у Польщі! Перший класний момент. І Уго Бета рятує свою команду. Кухарський виконує кутовий. Його передача назад під удар. Беняс! Бета! Бета відбиває. Кароль Беняс, ще один лідер цієї збірної Польщі. Кухарський. Знову він із м'ячем. Ще один удар вище воріт. Бета. Не проходить його передача, одразу намагається його перекинути. Що м'яч в каркас воріт влучає. Оце так момент. Відповідь поляків. Ящак! Ящак! Оце його типова гра. Протягнув м'яч, вдарив. В останньому чемпіонаті Європи Хорватія була у фіналі, її обіграв Казахстан. Цього разу Хорватія була третьою. Хоча, як на мене, Хорватія одна з найкращих команд цього турніру. Ну, трошки їм не пощастило в тому ж півфіналі. Лінка. Лінка, його удар відбиває Бета. Ну, ви бачите, що Польща посильніша. Польща посильніша, і Польща буде багато атакувати тут. Останнім часом Оман дуже сильна команда, там вирішили розвивати Соку, і останній чемпіонат світу виграла от ця збірна. Ну, дивіться, шукайте статистику, приєднуйтеся до світу Сокки. Це дуже цікаво. Момент у збірної Франції 1-0 на користь французів! От вам типова гра французів! Контратака і реалізація від восьмого номера збірної Франції П'єра Колачіко. Ну що, оце так сенсація. Знову і знову, і кого він обіграв? Ящика. Ящика відправив гуляти. Подивіться, отак м'яч прибрав. Ящик намагався десь ворота закрити, але не встиг. І Колачіко б'є повз воротаря і повз польового гравця і забиває. А Ящик скоріше не розігрує. Він б'є! Він б'є і забиває! Норберт Ящак 1-1. 1-1. Що ж ти з ним зробиш? Що ж ти зробиш проти цього удару? Проти цієї різкості? Спробуй закрити його удар, адже з обох ніг пробиває Норберт Ящак. 1-1. Ух, у нас інтрига ще, звичайно, що живе.
А подивіться, як обіграв він Вамба, ще другий гравець збірної Франції намагався підстрахувати, але удар пройшов. І удар просто в кут. Це Беняс. І мені здається, зараз взагалі найкраща така п'ятірка збірної Польщі вийшла. На кінець тайму ще один удар Ящака. Відбиває воротар збірної Франції Бета. І, як на мене, куди більше вболівальників збірної Польщі зараз на трибунах в Кишиневі. А Сіду небезпечно. Ще одна десятка. Ну, це якась спроба удару через усе поле. Бета. І помиляється воротар збірної Франції! Ось вам і гол від поляків. Все ж таки підловили. Підловили. Новаковський забиває. Підловили цього воротаря. Нам це не вдалося. Ми були б теж близькі. Крістіан Новаковський, четвертий номер, забиває другий м'яч у ворота збірної Франції. Ну, пресинг, пресинг, рано чи пізно дається в знаки. І тут Бета помилився. А чому він дивився тільки ліворуч, там праворуч його партнер відкривався. І бачите, тут його підловив Крістіан Новаковський. Жастьє. Намагається захищатися Ящак проти нього. Жастьє залишається із м'ячем і б'є. Відбиває. Зараз Танецький. Міняють Ящака. І буде кутовий. Ще один удар. Простріл. Удар! Як же небезпечно біля воріт збірної Польщі. Якимось дивом! Якимось дивом вдалося зараз відбитися і відбити останній удар Станецькому. Непогано зараз пресингують французи. Гат. Ящак вже вийшов на поле. Віддає назад. Удар! Вище воріт. Зараз невдало вибивають м'яч вже поляки. Атака збірної Франції. Останній момент Польща відбилася. Ще удар і 2-2! Який же удар зараз дається з далекої дистанції. Збірна Франції зрівнює рахунок. Ассіду. Омар Ассіду, десятка. Який же удар йому вдався. Не часто такі голи побачиш. Ну, Польща тільки середину поля перейшов і одразу як влупив. Омар Ассіду 2-2. Ящак. Хороша передача на Кухарського. Кухарський, його удар, і м'яч ледве не залітає у ворота. Допомагає вже польовий гравець воротареві.
Здається, це знову Асіду. Ящак, його передача. Новаковський! 3-2! 3-2! Новаковський дубль робить, Ящак віддає гольову передачу. Все ж таки знайшли можливість створити цю гольову атаку. І що у нас там димова шашка полетіла. Нічого собі. Який накал. Зараз треба буде паузу зробити невеличку. От як Ящак протягнув м'яч. І дуже здорово Новаковський вдарив просто в дев'ятку. Ще заміни у поляків. Вже Польща атакує. Хороший момент вже і для капітана, для Дембіцького. Одразу відповідь Франції. Темп неймовірно високий на останніх хвилинах. Але тут пошкодження отримує 21 номер збірної Польщі Якуб Хат. Асіду помиляється, Ящак забирає. Ящак із м'ячем. Хороша передача! Дембіцький! Тут важко було забити. Трохи втратив він темп. А зараз відповідь від Франції. Гарсія. У нього м'яч забирає Кухарський. Каміль Кухарський. Кухарський не випускає м'яч за лінію. Кухарський! Бити довелося. А якби хтось закривав дальню стійку, тоді б він передачу туди віддав, і це був би гол однозначно. Не підтримала Кухарського у цій атаці партнери. А відповідь Франції, 38 хвилина. Забирає м'яч Ящак. Ящак рветься до воріт. Ящак 4-2! 4-2! Польща забиває, мабуть, чемпіонський зараз м'яч. І знову Норберт Ящак. Два голи у нього сьогодні, одна гольова передача. Ну, мені здається, немає ніяких сумнівів, хто має стати найкращим гравцем усього турніру. Тут його вже не зупиниш. Тут він вже спокійно реалізує. Як такий хижак. Рветься він на перехоплення, рветься на м'яч і забиває збірні Франції. Два Новаковський і два від Ящака. Ух, який момент у французів, але вище воріт. Беналі. Розігрують м'яч французи і не забивають. Не забивають. І от нарешті свисток. Збірна Польщі виграє цей чемпіонат Європи. Польща, з якою ми зіграли в нічию 2-2 і в дуже драматичному поєдинку зуміли зрівняти рахунок в груповому раунді. Але в групі була одна історія, а в плей-офф інша. І, мабуть, Польща заслужила це чемпіонство. Ця команда була точно однією з найсильніших на цьому чемпіонаті.
По грі. А Норберт Ящак абсолютно точно був найкращим гравцем цього турніру. Мені здається, тут немає ніяких сумнівів. А зараз тріумфує Польща! Дембіцький піднімає цей кубок. Польща – чемпіон Європи з Сокки 2025 року.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.